Лікувальні властивості звіробою людина помітила ще в стародавні часи. Слово «звіробій» бере свій початок від казахського «джеробой» – цілитель ран. А рани бувають різні. Людина з пораненою душею не може приймати мудрі рішення, і звіробой до такої рани не прикладеш. А з пораненим тілом людина не може робити просту фізичну роботу. А якщо поранена і душа, і тіло? А якщо не в однієї людини, а у спільноти? Що робити, коли хворе суспільство? Про це я запитаю нашого гостя, заступника комбата третього окремого танкового батальйону «Звіробій» Олександра Буйволюка. Доброго вечора.
Здравствуйте.
Якщо суспільство хворе, хтось должен прийти, хто знає, як його лікувати.
Знаєте, не треба думати про те, що хтось має прийти. Зрозумів, що якщо ти хочеш щось змінити, треба міняти. На одному з мото, мотосайтів під моїм аватаром є підпис «Хочеш їхати – їжджай». Так само і в армії. Якщо ми хотіли щось змінити в нашому становищі, ну, я маю, не маю на увазі там бойовий наказ на виконання якогось завдання, я маю на увазі всередині нашого структурного підрозділу. Ми брали і міняли наші побутові умови, наші, ну, в основному це побутові умови, звичайно. Так само суспільство, якщо ви десь бачите несправедливість, соціальну несправедливість, яка вас не влаштовує, ви просто берете і міняєте.
Олександр Буйволюк народився в Рівненській області в містечку Дубно. Як і всі діти дев'яностих років, любив влітку бавитись у пісочниці, хлюпатись у річці, їсти морозиво та солодощі, спостерігати за тваринами у зоопарку. Був впевненим у завтрашньому дні, писав листи, захоплювався героїчними книгами, цінував справжню дружбу та сплавлявся на байдарках. А головне, дитинство було періодом, коли все здавалося можливим, а мрія про вільну державу поступово набула рис реальності. Відтоді минуло багато років. Діти стали дорослими, але ж серця не зачерствіли. Діти дев'яностих юнаками зустріли міленіум двадцять першого століття. На початку двохтисячного, можливо, вперше робили свій вибір на майданах та площах нашої країни. Олександр все життя служив землі, був агрономом, згодом бізнесменом, захоплювався технікою, мандрував, мотоциклом одного разу доїхав до Норвегії, де познайомився з Арнштайном Трайноєм, який став побратимом та справжнім другом. Згодом ці стосунки перевірила війна. У дві тисячі одинадцятому році Олександр, учасник експедиції на древньослов'янській лодії під назвою «Русич», вирушає у навколосвітню подорож. За час експедиції команда подолала понад двадцять сім тисяч кілометрів і дісталася берегів Індії.
Лодія з гордою назвою «Русич» – це точна копія давньоруського бойового корабля, п'ятнадцять метрів завдовжки та чотири завширшки. На такому суденці російсько-український екіпаж уже четвертий рік мандрує морями-океанами. Взявши старт на Волзі, хлопці перетнули Чорне, Середземне, Червоне моря та вийшли у відкритий Індійський океан. Там нарешті екіпаж почав годувати себе сам. Двигун на кораблі є, лише на випадок надзвичайної ситуації. Екіпаж намагається постійно йти під вітрилом. В усьому іншому на човні все майже так само, як і в дев'ятому-десятому століттях. У суденця немає кіля, тому навіть під час невеличкого шторму на Русичі стає весело. Чи може човен дев'ятого століття здійснювати такі далекі переходи? Російсько-український екіпаж довів, що так.
Хтось колись сказав, що я пішов до лав Збройних сил, тому що я люблю адреналін. Ну, я би трошки посперечався би. Да? Це знов-таки був свого роду виклик. Виклик на витривалість моєї душі, да? Наскільки я зможу сприйняти е, війну, наскільки я е, хочу допомогти батьківщині, наскільки я хочу і можу бути офіцером. Через те, що дуже багато років я працював за межами України, в мене надто загострене відчуття батьківщини. Тому що я завжди, навіть перетинаючи кордон на автомобілі, ніби здавалося, от сто метрів до кордону, сто метрів після кордону, повітря те саме, земля та сама. Ну, Трава, дерева, квіти, рослини, птахи, всі одинакові. Але відчуття того, що я вдома, що я на батьківщині, воно, ну, зразу з'являється з перших кроків. Тому для мене мій дім, він починається не на порозі, не, не, не біля фіртки до мого двору. Для мене він починався там, на кордоні. І саме тому, коли я переїжджав кордон з Росії, наприклад, з Ростову до України, якраз от ті от рубежі, де ми зараз і стояли. Да, це я проїжджав безліч разів Карловку, Піски, Донецьк, і мені так було дивно сприймати. З одної сторони, болісно сприймати, тому що це, я вважаю, що це моя земля. З іншої сторони, дивно сприймати, що от я тут проїжджав, бачив це озеро, завжди думав про те, от я хотів би сюди приїхати з вудочкою порибалити. Ну, ніхто не міг би подумати, що ця вудочка буде через кілька років в якості танку.
Отак. Пересів з мотоцикла на корабель, з корабля на танк. Куди далі?
Для мене цей останніх навіть майже два роки, якщо ми візьмемо з Майданом разом, я був черговим в штабі самооборони, участвував на Майдані, потім армія, мобілізація. Це якісь певні етапи зросту душі, характеру. Тому наступна, наступний крок, я все ще в армії, найближчі півроку далі буду, скажімо так, працювати, служити в Збройних силах, звісно, зі своїми там намаганнями змінити щось, покращити ще щось, але вже не на рівні батальйону, а трошки вище. З однієї сторони. З іншої сторони, я ніколи не участвував в політиці, але бачачи такі е, необхідність в змінах в нашій державі, я вступив до, скажімо так, лав укропів, політичної партії укропів. Я прийшов з посади керівника, став командиром. Я був агрономом, <laughs> став танкістом. Тому, в принципі, керувати процесом або людьми – це не нове, це війна. Але на війні всі відчуття найбільш загострені. Я би сказав, що може навіть простіше, коли є загострені якісь моменти, ну, проявити якісь гострі почуття і на цих гострих почуттях сформувати якусь думку, віру і так далі.
Отак, іноді здається, що б з тобою не відбувалося напередодні, велике тренування перед головним покликанням. Олександр оптиміст, вважає, що б не було у житті, на краще.
Хоча іноді здається безвихідь, не вийшло, не сталося, не збулося. Виявляється, не безвихідь, а крутий поворот, не кінець життя, а початок нового. Свій позивний голландець отримав ще до війни від друзів. Вони жартували, що у будь-яку мить він може з'явитися і щезнути десь зі своїм мотоциклом. Дійсно, Сашко багато мандрував, підняв власний аграрний бізнес, до війни в армії не служив, вчився на військовій кафедрі, але коли отримав повістку, не став відкупуватися, а сприйняв це за шанс змінити світ. Став командиром взводу, потім роти, а згодом заступником командира батальйону.
Для мене відкриттям було необхідність роботи з будь-якою людиною, з будь-яким характером. Тому що фактично в звичайному житті, коли ви працюєте, у вас є керівник, який вам не подобається, ви просто йдете і міняєте свою роботу, йдете там до іншого, там, на роботу, керівника там, і так далі. Якщо у вас є співробітник, який вас не влаштовує за його характеристиками, працездатності і характеру, ви його можете змінити на когось іншого. В армії цього не відбувається. У вас є ті люди, які у вас є, і вам треба працювати саме з ними. І саме з них треба зробити правильну, правильного військовослужбовця, офіцера, таким, який він і переможця, таким, як має бути.
І переможця.
Хлопці в танку – це єдиний організм, який має себе відчувати як єдина сім'я. Тому, як правило, і екіпаж живе разом в одному приміщенні, чи в одній палаті, чи в одній землянці. Кожного дня фактично він вже має відчувати, розуміти один одного, ну, не те, що з напівслова, а з напівпогляду. Ну, фактично для хлопців кожен вихід в бій, да, це, ну, це серйозне випробовування, на яке можна тільки йти, вірячи в те, що, в те, що ти робиш, з вірою в те, для, для, в тих, для кого ти це робиш, і з вірою в те, що ти повернешся.
Начальник Генштабу Віктор Муженко назвав танкові підрозділи в АТО неприступною фортецею оборони проти ворога. Позаду залишилось довгих дванадцять місяців, сплетених з тривог, сліз та молитов. Вони були призвані до війська під час першої хвилі часткової мобілізації, коли ще ніхто не знав, до чого призведе агресія сусіда, коли мобілізація мала тривати лише сорок п'ять діб та до виборів. За рік танкістам довелось добряче понюхати пороху. Захищали вони усі рубежі Луганщини та Донеччини. Батальйон «Звіробій» назавжди вписався в сторінку історії бойових перемог. Свого командира танкісти розуміють з півслова, шикуються за лічені секунди та хвацько виконують команди. Причому не з примусу, а з сяючими і задоволеними обличчями. За цей рік, який вони провели пліч-опліч на межі життя та смерті, хлопці стали єдиною командою, справжньою сім'єю.
Віддавати себе, а потім вже щось питати і вимагати навзаєм. Тому коли ти спочатку думаєш про своїх там бійців, про своїх офіцерів, даєш їм те, в чому вони мають нужду, це і моральне, і матеріальне. Да? Матеріальне – це, звичайно, якісь там речі, одяг, їжу, це забезпечення, там, робота з волонтерами, да? Так і моральне, це віра в те, що ми тут не просто так. Да? Тому що коли, коли мої бійці, коли наші бійці, наші офіцери дивилися на мене, вони розуміли, що я людина, ну, яка мала певні статки, яка прийшла з успішного бізнесу, але все-таки прийшла до них і не покидає їх, значить, це дійсно має якийсь сенс, значить, це дійсно спочатку їм щось дається, а потім вже вимагається несення служби.
Справжня дружба – це більше, ніж приємне спілкування в колі знайомих. Справжній друг небайдужий. Він намагається підтримати у важку хвилину і розділити радісну чи успішну подію разом. Наше знайомство з Олександром розпочалося через його друзів Сашка Базанюка та Арнштайна Трайноя, з якими ми здійснили перегін швидкої допомоги з Києва до Попасної. Арнштайн – байкер, з яким Сашко познайомився під час своєї подорожі у Норвегію. З того часу чоловіки допомагають один одному. Норвежець зібрав навколо себе громаду, яка постійно допомагає батальйону, а голландець підтримує норвежця.
Ну, в Норвегії є така точка, називається Нордкап, це найпівнічніша точка нашого, ну, європейської частини континенту, куди намагаються, ну, до краю, як кажуть, до краю доїхати мотоциклісти-мандрівники. І фактично, ну, скажімо так, я теж кілька років назад сів на свій мотоцикл і погнав для того, туди, щоб зустріти, скажімо так, схід сонця, <laughs> да, саме так. От, фактично, там у нас була ситуація з невеликим Д Т П, де включилися військовослужбовці норвезькі, які там, ну, я фактично в той момент був цивільною людиною, яка ніякого відношення до армії не мала. Але от, мабуть, що тоді ще заклалося фундамент відношення до військових чи бувших військових Норвегії. І там, власне кажучи, от з'явилися перші, перші контакти. Арнштейн теж мотоцикліст. Але фактично ми зійшлися на фоні, мабуть, не, не так мотоциклів, як військової ситуації в нашій, в нашій країні. Це вже наш товариш, я не можу <laughs> узурпувати його, скажімо так, дружні відносини. Це вірний друг, я скажу, побратим нашого батальйону.
Jeg har hatt eh, panservogn sjøl.
Я відчуваю себе, наче у п'ятдесят четвертому році в британському броневику.
Dette er morsomt. Jeg hadde en liten britisk en fra nitten femtifire.
Ти не боїшся, що сепаратисти, які знаходяться поруч, почнуть в нас стріляти?
Nå var du en gammel sovjetisk en. Ja, omtrent like gammel. Men den min var ikke fullt så luksuriøs.
Ні, у машини товсті стіни витримають, нам нема чого лякатися.
Den her er ganske spesiell. <laughs> Helt syk.
Так, такий смачний виноград, навіть здається, що війни немає. Тиша, лірика. Але тут була війна. І цьому свідчать і ці окопи, і ці воронки від снарядів. Люди звідси пішли, бо пішла вода. Начебто місце прокляте.
Зараз цей пейзаж не тішить око, не бавить різноманітністю буро-зелені квадрати сухих безводних степів і рідкісні лісові смужки. Кружляють розпечені дороги і ніде сховатися від спеки, але виходити в гайки і ступати на територію поза дороги не рекомендується. Велика ймовірність того, що можна позбутися п'яти, а то й всієї стопи. Земля Луганщини нафарширована протипіхотними мінами в повній бойовій готовності, очікуючими своїх жертв. А там в посадці через поле може сховатися снайпер. Швидко долаємо цю відстань і ховаємось за бугор. Швидка не витримує, але норвежця і голландця це не лякає. Не злякався Арнштейн подолати тисячі кілометрів з Норвегії до Попасної у старенький швидкий. Привіз і мені подарунок – чудові берці маленького розміру. Допомога буває різною. Хтось може привезти такі потрібні на війні речі та вітаміни, а хтось підтримує бійцівський дух. Танкісти – народ віруючий, тому капеланська підтримка завжди своєчасна. Віра допомагає долати страхи і знаходити душевний спокій. До речі, і сама назва «Звіробій» виникла не випадково. Хто автор цієї назви?
Ця назва розпочалася не з звіробою як рослини. Перший варіант був з вірою в бій. Тому сенс закладується з вірою в бій, да?
Дуже цікаво. Звіробій.
Не звірі, не звірі вбити. Про лік-, цілитель душ, чесно кажучи, в той момент ніхто не здогадувався, але взагалі з вірою в бій, душа, цілісність душі – це, мабуть, якраз ті моменти, які, власне кажучи, ми використали. Віра в сім'ю, в життя, в кохання, в ці великі світлі відчуття, без яких жодна людина жити не може. І саме з цією вірою ми могли йти в бій. Ця віра нам треба була, щоб справитися з складними моментами, можливо, навіть після бою. Тому що в бою людина вже сконцентрована в своїх почуттях, вона займається конкретно боєм. Думати про віру в той момент дуже важко. А от потім, коли вже е, наступає, ну, якийсь відкат певний, так, коли починаєш про щось там думати, аналізувати і так далі, коли наступає найскладніше, тоді треба віра. Для мене віра, необхідність в цю віру, необхідність її прояву була в ті моменти, коли я завозив наших хлопців, наших героїв, що полягли на полі бою, додому і про щось мав розповідати сім'ї, розказати, що це смерть їх сина, це, це не дарма. Та, це, це честь загинути за батьківщину, найвища честь.
Вам особисто як командиру.
Мені особисто як командир.
Саме віра надихала танкістів на добрі вчинки для людей, які були ворожо налаштовані і не розуміли співвітчизників. Адже мудрість була в тому, щоб просто мовчки допомагати селянам і ділитися продуктами, теплими речами. Народна мудрість каже, що світ не зігрієш, світ не одягнеш, світ не нагодуєш, але не відпускай голодну дитину. Тому бійці стали надавати шефську підтримку школі у Попасному. Згодом ставлення змінилося.
Насправді, в нас в батальйоні більшість наших вояків – це люди з села, які в себе вдома так само мали господарство, якусь худобу, якийсь город, які по цьому, ну, відчувають нехватку цієї господарської роботи. Десь бабусі дров нарубати, десь там ганок підладити, десь там дах підладити. І я не кажу про те, що у цієї бабусі може онук чи син воювати проти нас. Можливо, воно так і було, але я вірю в те, що ця, ця людина скаже своїм там родичам, що от Збройні сили прийшли, мені допомогли, нарубали дров, принесли води, поремонтували будинок.
Ну, це ваша доля така, що домовитися, домовитися з людьми, як, ну, де ви живете, домовитися з, зі своїми підлеглими, домовитися зі своїм керівництвом, домовитися з волонтерами, домовитися з пресою. І все це робиться, ну, в таких скрутних обставинах. Скажіть, будь ласка, чи була така мить, коли хотілося все залишити, піти геть?
Ну, розумієте, я в такий момент,
Як ви з собою в цьому, в цей момент домовилися і залишилися? Оце мене дуже цікавить.
ви розумієте, треба, треба просто розуміти, що така ситуація буде, бути до неї готовим. Не можна думати про те, що всі, хто тебе, хто навколо тебе, вірять і так само патріотично відносяться до твоїх поривів.
Тому е, на нашому шевроні є ще один е, слоган: «Ворогів багато, а нас рать». Да? Тобто це і гумор, і насправді відображення тої ситуації, яка, яка є. Да? Тому коли я думав про те, що є якісь складності, і треба, можна чи не можна щось покинути, я розумів, що вороги, вони ж не тільки за тою стороною протистояння, а їх вистачає і в нашому, в нашому житті. Людей, які не хочуть прийняти е, нашу віру в те, що ми там робимо. Людей, які не хочуть щось змінювати. Чи людей, які фактично своє життя жили тільки за рахунок крадіжки або корупції. Їх всіх треба міняти. Я не кажу, що їх треба знищувати, їх треба змінювати. Для мене особисто, я би не сказав відкриттям, а от таким от позитивом, який я бачив, це була, скажімо так, робота і спілкування з патріотами, з волонтерами, які до нас приїжджали, які нам, в нас вірили. Люди, які ніколи не бачили танку, стали або його командиром, або механіком-водієм, навідником, чи проявили себе в тилових службах. Фактично кожен з бійців зробив героїчний крок над собою. У нас зараз час, коли люди заради нашої, нашої перемоги, подолання цієї ситуації жертвують не лише матеріальними якимись своїми статками, але й своїм життям. Оце от найвищий, ну, суспільний подвиг, який вразив. Фактично артилерійської, артилерійського протистояння вже в даний момент немає. Це те протистояння, яке було найбільш таке вражаюче. Але почалася свого роду мінна війна, коли бійці можуть кожного дня наразитися на міну, яка захована, прихована в посадці чи, чи на дорозі. От і це, ну, це теж досить...
Тобто вони зараз з'являються там, ці міни, чи вже було заміновано?
Розумієте, за ці більше як півтора року протистояння, два роки фактично, мінних полів стільки в тій зоні, зоні проведення бойових дій, що воно ще буде багато років себе проявлятися. Важко зараз сказати, це міна нова поставлена. Це можна, звісно, сказати, що от дорога, якою користувалися кожного дня, і на другий день там зірвалася машина, що дійсно ця міна поставлена там буквально там кілька годин назад. Фактично, в даний момент, я думаю, що військове протистояння – це, ну, неспроможність політиків домовитися до певних умов.
Але перш за все, звісно, я як патріот нашої батьківщини буду наполягати на тому, що наша країна має відновити свої кордони.
Як не прикро це визнавати, однак рівень правової культури населення України надзвичайно низький, а закони часто мають декларативний характер. Це розумієш, коли стикаєшся в реальному житті з відкритим порушенням прав людини, коли деякі люди та громадські організації зазнають утиску з боку чиновників та влади, коли громадяни не знають, як себе захистити, а держава не приходить на допомогу, виникає прагнення об'єднуватись. Тоді з'являється лідер, командир, який не боїться діяти і допомагає відстоювати права та інтереси. Професійно та безкоштовно. Хоча світ поляризовано на де-факто і де-юре, як ми з цим упораємось, рідко хвилює сильних світу. Але командири, які не ховалися за спини бійців, здатні повести і в цей бій за права і честь людини.
Зараз я хотів би навести порядок, ну, вдома. Я маю на увазі, от у нас зараз наступає ще важчий, мабуть, час, тому що після того, як розвалилося щось, якась система, якісь будівлі, їх треба відновити. І цей період відновлення, він буде пов'язаний, до речі, мабуть, ще з більшою потребою в вірі і в патріотизмі.
Більшість медиків каже, що для подолання хвороби треба перш за все перестати її лякатися. Треба її вивчити і починати діяти. На моє переконання, кожна людина повинна бути в ладу зі своєю совістю і мати лад в своїй родині, своєму оточенні. Тоді ми матимемо благоустрій Україні. Колись одна мудра людина казала, головою колгоспу можна призначати тільки ту людину, яка має порядок у своєму дворі і хаті. Як свідчить історія, хорошими керівниками ставали хороші бійці, які відстоювали свою землю, віддаючи своє життя. Хто платить ціну, той потім і береже. Таке життя.